За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Бачу нашу Світлану Володимирівну, щось хоче доповнити.
Так, пропозиція, про яку так сильно переживав Береговий. Пропо...
Вона є.
Так, так.
Созріла.
Голосувати земельні питання блоками, де це можливо.
Визріла. Прошу підтримати пропозицію нашого депутата колеги Світлани. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, пропозицію підтримано. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, а саме присадибна ділянка. двадцять три один Лущенко Надії Іванівні, двадцять три два Голубенко Оксані Володимирівні, двадцять три три Коваленко Валерії Вікторівні, одна друга та Коваленко Івану Анатолійовичу, одна друга, двадцять три чотири Лозенко Валерію Олександровичу, двадцять три п'ять Мельник Світлані Борисівні, двадцять три шість Ранінській Валентині Григорівні.
Затверджуємо технічну документацію для обслуговування житлового будинку е, перерахованих громадян. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання, двадцять четверте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. двадцять чотири один Горбачук Наталії Геннадіївні, двадцять чотири два Курачу Володимиру Петровичу одна друга та Верес Валентині Петрівні одна друга, двадцять чотири три Нечипоруку Валентину Михайловичу три шістнадцятих, Нечипоруку Олегу Михайловичу три шістнадцятих та Щербак Валентині Андріївні три восьмих, двадцять чотири чотири Оксененку Анатолію Івановичу, двадцять чотири п'ять Савченку Валентині Іванівні.
Затверджуємо технічну документацію на земельні ділянки для е, товарного ведення, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва перерахованих громадян. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. Визначаємось. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Іванківському районному споживчому товариству в селі Олива.
Село Олива, вулиця Дружби, два А, райспоживспілка оформляє земельну ділянку в оренду під е, магазином, який перебуває в неї на балансі. п'ять відсотків десять років. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Іванківському районному споживчому товариству село Старовичі.
Аналогічне питання. Райспоживспілка оформляє земельну ділянку під своїм магазином, село Старовичі, Миру два А, п'ять відсотків десять років. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Столарчук Тетяні Полікарпівні.
Село Прибиск, вулиця Жовтнева, зараз вона називається Вишнева, сто двадцять вісім, двадцять одна сотка, під О Ж Б. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. Не голосуємо. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийняте. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби громадянину Мельнику Анатолію Володимировичу.
Село Страхолісся, орієнтовна площа десять соток, Мельнику Анатолію Володимировичу, під сінокосіння, надання дозволу. Профільна комісія погодила, прошу підтримати вас.
Це те, що фей...
Скільки років і скільки відсотків?
Це те, що фей...
Це надання дозволу, тут не
А.
Це те, що в Фейсбуці писали, так?
зазначається скільки.
Да?
М?
Це те, що в Фейсбуці писали там.
Ні, те, що в Фейсбуці писали, тепер треба буде відповідати за себе. Це ж, ну, как би, таке.
Я хотіла єдине уточнити відносно площі.
Там три сотки більше не буде. Скільки поміряють, скільки там, ну.
Все, хорошо, я не обговорюю.
На тому місці скільки є, ну, то есть, той кусочок, ти стільки і візьмеш, ну.
Значить, не десять соток,
По забору.
Орі...
орієнтовно.
Ні, та та де там, там не буде їх.
Орієнтовно не десять.
Може, п'ятнадцять.
Так як було земель.
Орієнтовно три сотки, скільки є по факту. Все.
Да, скільки по факту, це ж без питань.
Є якісь зауваження, пропозиції? Прошу підтримати даний проект рішення.
Було проекту просто так.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди землі номер один від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року громадянину Тамощунасу Олексію Олександровичу.
М?
Село Рама, село Зимовище просять зменшити відсоток орендної плати в зв'язку з тим, що село Рама не Була запрошена на мітинг представник Тимощук НАС. Все підтвердили, комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. До уваги, вже зовсім трошечки.
Так ми не спішимо ще.
Ви хочете поговорити?
Ми дивуємося ім'ям Олександр.
Буває. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації невитребуваних земельних часток паїв, які знаходяться за межами села Зимовище Шпилівського старостинського округу. Прошу.
чотирнадцять ділянок, двадцять орієнтовною площею неорієнтовною двадцять дев'ять цілих чотири гектара. Надаємо дозвіл Фіт Агрофіт на розробку технічної документації. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Є якісь запитання, зауваження? Прошу підтримати даний проект рішення. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії. тридцять перше питання. тридцять один один Заруднянської сільської ради від десятого грудня дві тисячі дев'ятого року номер п'ять сорок шістдесят шість про затвердження технічної документації землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельні ділянки. тридцять один два Дитятківської сільської ради від десятого нуль третього дві тисячі двадцятого року номер сім шістдесят три дві п'ятсот двадцять про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. тридцять один три Дитятківської сільської ради від десятого нуль третього дві тисячі двадцятого року номер сім шістдесят три дріб п'ятсот дев'ятнадцять про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
В процесі розробки технічної документації розробник помітив деякі помилки. Тому зараз виправлення цих технічних помилок далі не приймає рішення. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати, шановні колеги, визначаємо. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання тридцять два про припинення договору оренди землі. тридцять два один. Про припинення договору оренди землі від десятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сорок дев'ять укладеного з ТОВ «Фіт Агрофіт». тридцять два два. Про припинення договору оренди землі від десятого січня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятдесят два укладеного з ТОВ «Фіт Агрофіт». тридцять два Про припинення договору оренди землі від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ять укладено ТОВ «Сіт Агрофіт». тридцять два чотири про припинення договору оренди землі від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сто дванадцять, перепрошую, укладено ТОВ «Сіт Агрофіт». тридцять два п'ять про припинення договору оренди землі від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року номер сто сорок три укладено ТОВ «Сіт Агрофіт». тридцять два шість про припинення договору оренди землі невитребуваних земельних ділянок часток паїв номер п'ятдесят від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року укладено ТОВ «Лідер Земпромагро». тридцять два сім про припинення договору оренди землі невитребуваних земельних часток паїв номер п'ятдесят один від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року укладено ТОВ «Лідер Земпромагро».
У зв'язку з появою власнику, власників на земельну ділянку відбувається припинення договору оренди. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати. Визначаємось, колеги. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання тридцять третє про припинення дії договору оренди землі від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року укладеного між Іванківською селищною радою та громадянкою Тищенко Валентиною Миколаївною, площа нуль цілих шістдесят три шістдесят га.
Це базар. У зв'язку з тим, що двадцять п'ятого серпня припиняються договори, для того, щоб технічно в реєстр, реєстратор міг внести дії, відповідні дії в реєстр, необхідно прийняти це рішення і наступне. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Да, все правильно.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Наступне питання тридцять четверте ідентичне, також про припинення дії договору оренди землі від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року укладеного між Іванківською селищною радою та громадянкою Тищенко Валентиною Миколаївною площею нуль цілих нуль три сорок один га. Вже пояснювати не потрібно, доповідати. Марина Володимирівна сказала, що це те саме, що стосується базару. Прошу підтримати даний проект рішення. Так, за вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийняте. Так, переходимо з вами до частини різної. Ми пам'ятаємо, що ми внесли з вами до порядку денного зміни.
Ну, до речі, ми не дорізно, я, я не тут.
Ой, ні-ні-ні, вашу пропозицію, через що я ж до, доходжу до цього, да, що ми вносили до порядку денного зміни, ми вносили пропозицію Олега Берегового, нашого колеги, і Андрія Примаченка.
Ага.
Андрія Примаченко частину різне, а Олега Берегового ми вносили в земельні питання.
Ставлю зараз, е, зачитую наступне питання порядку денного про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для охорони об'єктів культурної спадщини. Зачитаю перший пункт. Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль двадцять га, тобто двадцять сотих, для охорони об'єктів культурної спадщини, яка розташована на території Іванківської селищної ради в селі Страхолісся, вулиця Квіткова. Вона у нас Квіткова, треба подивитись в реєстрі, напевно, що її вже перейменували. Да.
Перейменували, да.
Її перейменували, і там інша назва. Вишгородського району Київської області. І ще хотіла додати, що, можливо, площу треба буде скоригувати, бо там, напевно, більше, ніж двадцять сотих.
Ну, я, я, я також пам'ятав, да.
Я пам'ятаю, що там було більше.
Ну, але дивіться, можна?
Да.
По паспорту тому, що я дивився цього комплексу, там взагалі дванадцять відсотків. дванадцять соток. Тому, ну, ну, буде більше, я не проти, давай напишіть до тридцяти соток. Ну. І, до речі, я просто, я не знаю, ми можемо надавати самі собі дозвіл, чи ми просто розробити технічну документацію рішення приймемо.
Давайте по факту. Розробити технічну документацію.
Я думаю, що так правильніше.
Коли в сільській раді ми е, надавали дозвіл на виготовлення проєкту.
А хто буде виробляти це?
Ну, хтось буде виробляти, яка
Ні, ну...
Укласти договір з відповідною землевпорядною організацією, яка має
різниця? Ви, ви, мо- є у вас документи?
Ні, дивіться.
відповідну ліцензію на проведення даних робіт.
Хто буде замовник, ви селищної хати?
Якщо, якщо в процесі виготовлення технічної документації виявиться, що земельна ділянка більша, ніж двадцять соток, то нам необхідно буде вносити рішення, зміни до рішення.
Да, да. Та я ж кажу, давайте тридцять соток
Внесемо.
Тому раджу зараз визначати.
напишемо. Давайте зразу тридцять напишемо. Ну,
тридцять. Добре, дякую. Я ще просто від себе додам, що е, там, оте, чому дванадцять, тому що те, що було по вулиці. Коли водогосподарники робили, вони наводили те, що знизу далі площа, вона навозна все, і там буде більше, ніж тридцять сотих, там буде навіть більше. Ну тоді ми, якщо то внесемо, зараз пишемо тридцять, так?
Так не все міряє.
да, да, да.
А потім ми внесемо.
Там
Мені щось здається, що було шістдесят.
Так ти не міряєш, на що ти грієш.
Ще там комусь три сотки
А там не можна писати
Пам'ятник міряємо, да і все.
останеться, я так
А?
по факту?
думаю, для чого це робити?
Не можна писати, що
А ми пам'ятник поміряємо, да і
Коли так
Тільки,
все.
можна було, зараз не знаю.
тільки якщо менше.
тільки А.
Все, добре, дякую.
Ми, ми пам'ятник поміряємо, да.
Отже, хто за дану пропозицію, прошу підтримати.
Зробимо дві сотки, правильно?
Мудре, мудре рішення.
Там буде пів гектару, там буде всі п'ятдесят.
А там всім хватить.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийняте.
нормальний парк буде для людей, чого?
Так, переходимо до частини різної.
Буде вже там парк.
Що?
Рибу ловить там будуть. Ми ж дали вже.
Хто? Селищна рада?
Ми вже дали там.
Ви будете ловити рибу з вулиці?
Ми вже дали там кусок біля ставка.
Іван Федорович, вибачте, роздали срач у Давайте тут не будемо розводити.
Який кусок? Що ви мелите вообще?
Я вас дуже прошу.
Мене саме впутали в цю, я, я не впутався сюди.
Ні, давайте не будемо.
А, все-таки, да?
Так, різне.
Хорошо.
Всі листи відповіді з приводу наших звернень, які ми приймали у нас на сесії щодо того, що хочуть з нас зняти третю зону, двадцять два населені пункти, і ми писали, щоб включили, залишили, да? От, там поприходили е, знову чергові відповіді. Все я фотографувала і відправляла вам групу, а далі е, оргвідділ дівчата розмножили і вам роздали.
Відписки.
Є потреба його обговорювати? Я думаю, що ні.
На передову всіх.
Я вас запитую, є потреба обговорювати?
Да нема, читали.
Немає.
Дівчат продвинули чи що?
Добре, значить, взяли до відома, ознайомились. І е, також була внесена одна пропозиція ще нашого колеги Андрія Примаченка щодо е, того, давайте я зараз якось сформулюємо,
Тренерів, так. Да.
До тренерів включити
щодо внесення змін до програми.
Я, до, до, дозвольте, я, е, дозвольте я так, е, щоб озвучу, щоб воно було правильно, ну, наскільки я тут зможу це озвучити.
Люда, прошу.
Зобов'язати підготувати е, програму відповідну е, до слідуючої сесії.
Ні, ми, ні, ми так не можемо формуляти, формулювати в різному. Ні.
Чого?
Ми обговорення питання, а вже ви доручити.
Чого?
доручити.
Да.
Ну, доручити. Доручити підготувати так цю програму із змінами відповідними до...
Наполегливо доручити.
Е, програма включає в себе є преміювання дітей, спортсменів на всеукраїнському, е, європейському і е, світовому рівні. От.
І другий пункт.
У нас є такі спортсмени, от, які є, являються от, на всеукраїнському рівні переможцями і призерами.
У вас є підготовка. Я ж пункт голова шановний.
Там різні суми, от, за перше, за друге, третє місце різ, різні суми. Але не включено у цю програму стимулювання і преміювання тренерів, які підготували таких спортсменів. Вони є у всіх програмах, київській, обласній і так далі, то подібне. У нас її немає. Ну, це несправедливо і нелогічно. Тому е, там п'ятдесят відсотків від премії відповідного рівня. Е, теж включити оцю, в цю програму от, от такі пункти для того, щоб стимулювати от, е, і тренерів.
Ну, це зрозуміло.
От і все. Просто що так була домовленість, щоб це вже було підготовлено на цю сесію. Ще раз немає.
Все, я вас почула. Поки у нас йшло засідання сесії, поки ми приймали інші важливі рішення, ми запросили, зараз виконує обов'язки Надії Костянтинівни, Логіння Наталія Дмитрівна. Можливо, вона щось знає з цього приводу, а якщо ні, вона все почула. Да? А, будь ласка, доброго дня. <laughs> Там тихенько зайшли.
Добрий день, я почула, да.
Да, ви почули. Скажете, да, і щоб на наступну сесію, до речі, дякую, я вам щиро дякую.
Я все запомнив, почув, яке можливо.
До речі, шановні колеги, наступне засідання чергової, вже буде п'ятдесят другої сесії, у нас заплановано вже на двадцять п'яте серпня. Всі почули, звісно, що я ще повідомлю. Ні, Валерій Іванович, ні.
У мене в дочки іменини є.
А, день народження. А я думала, ні, не почув.
То ви запрошуєте?
Іменини, іменини у Івана Федоровича, у вас день народження у дочки.
Да, день народження, да. І внучка.
Так, ну, начебто ми все.
Ні, ще не все, дивіться, це ж Береговий випросив мене, да? Я щось хотів, можна на секунду?
Е, ну, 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 давайте, давайте.
Мені по Страхоліссю там цікаво. Ми пам'ятник якийсь робимо, рядом землю комусь дають, непонятно кому там.
Ага. Ні, не дають, а ну да.
Там що до цього времени вже не було що там.
Ага.
Так я рахую, що треба зробити інвентаризацію цього всього пам'ятників. Якщо там треба ще рибу ловити рядом, то хай роблять.
Вже давно це прийнято рішення.
Якщо там я читав, що там люди якісь хочуть йти до, до озера чи ще кудись, то хай ходять собі.
Да вони там і ходять собі водять.
Бо це Страхолісся, щось такий у нас оце, який анклав такий зробився.
А, те, а, те, а тепер вибачіться за слова, що поряд дали когось комусь ділянку.
Я, я не розумію, що...
Вибачіться зараз же.
Ми тільки що на сесії.
Потому, вибачіться зараз, бо я обіжу на, обіжусь на всегда, Федорович.
Це не там, Іван Федорович.
Підожди, за що, за що ви пишете?
За що Стенко рядом кому ділянку дав? А ну.
Не там давали ділянку? Я лучше біля став біля пам'ятника, то об'ясніть.
Ні.
Біля пам'ятника?
То, то об'ясніть, де й що, чи комусь не.
Я просто, понимаете, ну це, знаєте, це...
А що зараз?
Я правильно зрозуміла, Олег Леонідович, по вулиці Кудрявцева.
А то у нас зараз...
Слава, по вулиці Кудрявцева?
Понімаєте?
Так.
По вулиці Кудрявцева.
У нас зараз військовий стан, комусь треба срочно землі, комусь треба там забор якийсь робити за сто п'ятдесят тисяч, і військовий стан, і ви оце отака от розказуєте, потім пишуть, хто який поганий, хто, хто добрий.
Квіткова і Кудрявцева.
Ви вибачите, Федорович, за слова. Отвечайте за свої слова.
Я вибачаю, що я думав, що це неправильно.
Шановні колеги, Лареву інформацію Лу- е, Наталія Дмитрівна почула, так?
Ви думали, бачите, а спитати не могли?
Вона почула. Чи ми проголосуємо за рішення, що доручити внести зміни до програми?
Давайте проголосуємо.
І на наступну сесію подати.
Проголосуємо ми за спортсменів і за їхніх пам'ять.
Та на є тут так так підготовить, що ми там будемо?
Документи готуються вже
Ми протокольно пропишемо.
Протокольно доручити.
е, відділом е, молоді, не молоді, це як воно, освіти і все інше.
Давайте ми пропишемо протокольно. Підготують вони. Це приватна організація.
Вони вже давним-давно підготовлені.
Ви протокольна батьківщина голосує.
Чому вони його не подають, не зрозуміло. Уже третю сесію.
Ти поставила голосувати? Ні, ні.
Хтось, може, ну, не виконує якісно свої обов'язки просто із тих, хто, з ким я розмовляв.
Андрій Вікторович, я думаю, що... Я не думаю, я впевнена.
Це, про- це не проблема така, просто треба трошечки стимулювати.
На наступну сесію все буде зроблено. Так, Наталія Дмитрівна?
Так.
Стим- Стимулювати удар Майгері показав ногою, так дернув.
Все. Ми всі серйозні люди.
<laughs> Нормально все
Добре.
Ну, ну я просто по-другому не вмію.
збирається.
Так, і наостанок, наостанок, шановні колеги, у нашої колеги, її, правда, тут немає, але ми хочемо її однозначно щиро привітати.
Майгері, типа.
У Нестеренко Наталію Миколаївну четвертого серпня було день народження. Вітаємо її оплесками. І я вам всім щиро дякую за роботу. До зустрічі двадцять п'ятого числа, а завтра, хто має бажання, все ж таки прийдіть, проведіть в останню путь нашого героя. Оголошую
Гімн, гімн. Куда ви, Федорович?
п'ятдесят першу чергову сесію закритою.
Слава Україні!